Вітаю! Сьогодні до вашої уваги Renault Trafic, надійний помічник, комерційний транспортний засіб, який допоможе у вашому бізнесі та ваших хатніх справах. триста п'ятдесят тисяч кілометрів, дві тисячі десятий рік, два і нуль дизель, вартість сім тисяч дев'ятсот. Авто повністю готове до експлуатації, немає жодних проблем по салону. Все гарно, є кондиціонер, має вмісткий багажник, всі двері відкриваються, ролики їздять, немає ніяких проблем. Ми працюємо кожного дня. Приїжджайте на тест-драйв та на огляд. Нагадую, що ви можете придбати цей автомобіль в кредит або лізинг.